Я думаю, що ми маємо тиждень дані У нас є багато дуже важливих зустрічей, і ми проводимо їх з задоволенням. Справді, пане міністре, дорогі колеги. Ми дуже поважаємо наші відносини між нашими країнами, поважаємо вашого прем'єр-міністра, ваших парламентарів, ваш уряд і весь ваш народ, тому що тому, що вони мають таке поважне ставлення до України та українців від самого початку, і ми дуже вдячні за всю вашу підтримку, значну підтримку, справді. Ми відчуваємо її. ми відчуваємо її завдяки людям, завдяки вашому ставленню до наших людей, нашому нашого суспільства, біженців, і звісно, ми відчуваємо її на полі бою, і це для нас є пріоритетом. Дякую вам дуже за таку підтримку та такі відносини, які наші команди змогли побудувати між нами. Дякую вам дуже, президент Зеленський. І дякую вам за те, що приймаєте нас тут, у Києві. Це справді велике задоволення для нас бути тут. Я тут разом з групою парламентарів Данії. Вони тут, щоб дослідити е, е, допомогу відданій і те, яким чином ми можемо допомогти в найближчі місяці. У нас була дуже продуктивна дискусія сьогодні з паном Умєровим. Сьогодні ми продовжимо е, і завтра, щоб бути більш конкретними у тому, яким чином ми можемо е, допомагати вам. Більш предметно, я думаю, що у вас є певні ідеї на рахунок цього, і звісно, я буду е, дуже радий взяти в цьому участь. Я радий, що, що ми, ми змогли передати перші F-16 до України. Фромдеверей бігні ви аверицефол Йор Тродепіпол Беталфілд, вичіш прайорітіфрас.